Привіт із сонячної Італії. Почалась весна, почались вітри. Весна в Італії така сама, як в мене вдома, в Київській області. Ви помічали, що все погане, що з нами відбувається, ми проживаємо більш ніж на 100%. Ми так це всередині відчуваємо, і від цього настільки може бути погано, що привести в дуже нехороші стан. А коли відбувається щось красиве, гарне, позитивне, ми можемо навіть це не помічати. Це проходить повз нас. Погане ми все приймаємо сюди на сонячне сплетіння, а хороше може пройти поміж нас. Ви подивіться на ці всі гори. Я тут гуляю, чекаю між перекусом і обідом, щоб зробити моїй 6-річній дочці болюс. В неї цукровий діабет виявили 7 місяців тому. І що я можу сказати? Мені повезло, що тут є така шикарна дорога. Напевно, кілометрів 10 можна йти. Мені повезло з учителями. Мені повезло, що вона в такій школі, де мало дітей, маленька школа поки що. Мені повезло з поваром. Мене підтримує чоловік. В дитини хороший покладистий характер. Характер є. Ми з нею дружимо, вона мене слухає. В цьому мені повезло. Так що мені, напевно, років 25 було, коли я помітила, що погане може проходити крізь нас і залишатися на все життя, а щось хороше ми не помічаємо. Тому в років 25 я собі дала настанову, що погане ти не можеш його пропустити повз себе, але по можливості. А хороше потрібно пропускати через себе. За вас ніхто не відчує того хорошого, за вас ніхто не проживе те життя. І так, ми вміємо дуже гарно ставити життя на паузу. Але, як показує практика, наприклад, діабет ти на паузу вже не поставиш. А так само і життя. Хто ставить життя на паузу, то коли жити? Хто за вас проживе? Потім в кінці приходить дуже велике розчарування. От Хто приїздить в Італію саме на заробітки, говоримо ще про ті часи. Я приїхала сюди 9 років тому. Я як приїхала, я от з першого дня почала жити. Я собі дала настанову, що оце моя хата, тут має бути порядок, чистота, а це якби моя бабушка з дідушкою, я за ними ухажую, хто як не я. І ще й ти вранці встав уже на роботі. Ще й в кінці місяця зарплата шикарна. Але в мене ж відразу появився ухажор. І кожні мої вихідний я виїжджала в світ, я виїжджала на море, я жила то життя. Дуже велика помилка, коли жінки приїздять на роботу або взагалі, як зараз в теперішні часи, виїжджають з країни, їдуть в іншу країну і життя ставлять на паузу. Оце совдеповська, оця наш менталітет чекати кращих часів. А ось прийде пенсія, от там пенсія, яка пенсія? Або настануть кращі часи ще. В селі ніхто ніколи такого не чекав. Люди собі працювали на землі, мали, в Україні можна мати одну-дві корівки, нічого тобі за це не буде. Я б вже в Італії б завела якесь теля простила, тому що в нас так зелено, але закон не дозволяє, ти маєш бути якби підприємцем, фермером. Але не про це, а про те, що ми життя ставимо на паузу. І коли ви виїхали зі своєї країни, чим ви не займалися, потрібно вже жити сьогодні. От всі говорять про те, що треба займатися спортом, це так добре. Всі говорять, що треба жити сьогодні, тому що завтра може не настати. Не тому, що завтра не може не настати, а тому, що треба жити сьогоднішнім життям. Я не знаю, я навіть не уявляю, я попрацювала 1,5 роки в Італії. Я ж кажу, у мене вже був жених, якби було особисте життя. І я навіть зараз згадую, минуло вже 7 років, як я не працюю, як в мене сім'я, дитина. І коли ми кудись їдемо, у мене іноді виникає оце відчуття, як тоді, 7 років тому, після кожного вихідного, коли мене везли вже на роботу, там, де я жила, працювала я бадантою. І в мене оце це відчуття таке залишилось, тому що я ще їздила на роботу, будучи вагітною, в такому режимі. Мене свекруха казала: А що? Ти не можеш там до 7-го, 8-го місяця вагітності там на роботі працювати? Ну, ви взагалі нормально, нічого страшного, що я вагітна від вашого ось сина, який не знає, як женитися. Ну, все добре, він зробив дитину, щоб женитися. Бо з мамами, папами тут іноді, якщо ти затягнув це все, то ти не знаєш, що тобі робити, як бути. Так що не відкладайте життя на потім. Напевно, якби я не зустріла тут свою долю, я б далі працювала, тому що ти вкусив цей заробіток. Я б і далі працювала, сестрі б допомагала, яка в Україні працює в військовому госпіталі. Але чи я б мала від цього задоволення, чи я б була б добрішою від того, що я працюю і комусь щось віддаю. Тому що ти, коли починаєш отримувати гроші, зарплату, ти це відкладаєш. По-любому, ті, хто приїхав працювати, більшинство відкладає, починає допомагати родичам, дітям, сам не живе, на себе не тратить, ні на які макіяжі, ні на які, навіть на зубного тут не тратять, їдуть додому це все лікувати. І озлобляються, тому що тим, кому дають, не цінять. Ті, хто дає, не живе повноцінним життям, і все заходить в тупік. Так що вам буде добре, і поруч буде вашим дітям добре, напевно. Не знаю, десь колись такий ход психологічний вичитала, і коли я жила в Україні і робила в будинку ремонт, переклеювали обої, і постало питання: моя кімната і мамина кімната. І вчасно я знайшла такий психологічний хід, що спочатку для себе, а потім для когось, щоб не відчувати оцієї озлобленості, тому що <laughs> дьявол не спить. І все, я зробила собі в комнаті ремонт, переклеїла. І потім відразу ж це все зробила у маминій комнаті. І я була щаслива від цього. А якби я навпаки зробила, то тут би, звісно, були шарики за ролики. Так що живіть сьогоднішнім днем, живіть життя, за вас його ніхто не проживе, ніхто вас не зробить щасливим, якщо те щастя і те все добро проходить повз вас, якщо ви не навчилися отут його всередині затримувати. І хто б біля вас поруч не був, хоч золота подруга, хоч золоті родичі, хоч золотий чоловік, якщо ви не навчилися отут всередині жити і дружити сама з собою, то ніхто вас щасливим не зробить.
І якщо ми відчуваємо всередині нещастя, це теж тільки наше. І нам з цим жити, і нам з цим працювати.